Всіх вітаю! 28 березня. Давайте зроблю відео по вашим запитам на місто Запоріжжя. Запоріжжя подивимося, Дніпрогес на квітень. Ну, давайте на найближче, на місяць. От від сьогодні і на місяць. І подивимося Запорізьку область, не окуповану. І ви питали мене ще, чи здадуть Запоріжжя, чи є зрадники. Ось щось таке. Теж запитаємо. Так, давайте спочатку подивимося загалом питання. Місто Запоріжжя, квітень, що чекати? Що чекати місту Запоріжжя та людям, які там живуть в квітні. Наступний місяць квітень. Що чекати на місяць найближчий Запоріжжю? Небезпека. Колесниця, дрони. Дивіться, можуть бути дрони, можуть щось не збити. Або ж кажуть, що будуть дрони, їх зіб'ють і щось прилетить, те, що ми не можемо збити. Ось так. Запоріжжя, квітень, що чекати? Щось біля води, щось, бачите, це карта біля води. Ну, можливо, Дніпрогес, ми потім окремо запитаємо. Також, я так розумію, що там є зрадники у військовому керівництві або серед військових в місті Запоріжжя. А ми зараз подивимося. Так, місто Запоріжжя. Чи є зрадники серед тих людей, які керують містом Запоріжжя? Чи є зрадники серед тих людей, які керують містом Запоріжжя? Робота, печаль, гроші, важкість, перемога. Чи є зрадники? Ну так, є. Тут карта жадібності. Тут постійні фінанси, фінанси, фінанси. Раді свого благополуччя вони готові здавати інформацію. І туди атака, до речі, йде. Не всі. Частина захищає місто, працює, частина, сподіваюсь, це небагато людей. Карта жадібності, карта грошей. Ну, ви зрозуміли. В принципі, є, але не дуже, ну, я б не сказала, що прям всі зрадники, і ну, тут не випало таких поганих карт, які вказують, що все пропало. Можливо, там є якісь Наводчики. Так, чи є зрадники серед військового керівництва за містом Запоріжжя та Запорізькою областю? Серед військового керівництва міста Запоріжжя та області. Чи там є зрадники в військовому керівництві Запоріжжя та області? А ось зрадники серед, луна випала і поряд багато грошей. Ховаються по відлюднику, смерть серед військового керівництва міста Запоріжжя та області є зрадники. Так, є. Це карта, до речі, тих, хто зраджує. І знов та карта, ось вони щось здають, і туди відразу йде атака і удар. Отримують гроші за це. Давайте запитаю за Івана Федорова. Іван Федоров, новий очільник Запорізької військової адміністрації. Він як? Він дуже емоційний і він, ось карта допомоги, допомагає області, допомагає місту, вибиває якусь допомогу. Іван Федорів. Ну, не випала на нього карта зрадника, випала на нього навпаки карта то, що він намагається якось допомогти. Так, тепер давайте запитаємо Дніпрогес. Дніпрогес на найближчий місяць. Покажіть, будь ласка, чи загрожує Дніпрогес якась небезпека. Запоріжжя, Дніпрогес. Покажіть, чи загрожує якась небезпека Дніпрогес на найближчий місяць. Ну, щось планують. У них є якісь плани стосовно ГЕС. Є плани. Чи загрожує щось? Щось, ну, обмеження руху загрожує, бачите? Їм не потрібно навіть, можливо, зруйнувати саму дамбу. Їм потрібно, я вже казала в минулих розкладах, ось план у них зупинити рух. Тобто відрізати правий берег від лівого. Ось це їхня мета. Чи вдасться? Чи вдасться відрізати правий берег від лівого? Чи вдасться відрізати правий берег від лівого міста Запоріжжя? Вдасться їм? Чи вдасться? Ну, сподіваюсь, що ні. Хоча будуть намагатися. Сподіваюсь, що ні, хоча будуть намагатися. Ну, тобто небезпека є ударів знов. Тепер дивимося правий, лівий берег. Спочатку правий, місто Запоріжжя. Покажіть, будь ласка, небезпеку на найближчий місяць. Правий берег, місто Запоріжжя. Правий берег. Дивлюсь на карту. Правий берег, місто Запоріжжя. Чи є небезпека з повітря?
На найближчий місяць. Щось пов'язано зі світлом. Тобто <clears throat> лишити без світла. Да, без світла лишити, можливо, навіть і не буде світла деякий час. Тут, тому що ось карта очікування світла, а його якось нема. Загроза мирному населенню є на місяць правий берег Запоріжжя людям? Ну, сподіваюсь, що ні. Сподіваюсь, що ні. Але дуже уважно. Лівий берег міста Запоріжжя на найближчий місяць. Чи є небезпека з повітря, небезпека ударів, обстрілів та де саме лівий берег Запоріжжя? Якісь лівий берег, якісь здання, установи, ну, тобто управління городом, районом, областю, ось областю, суди, якісь коротше, адмінбудівлі. Да, туди башня, бачите, адмінбудівлі, центр міста, щоб були жертви. Лівий берег Запоріжжя на найближчий місяць. Також лишити світла. Де загроза з повітря? Де саме? Ось башня падає, бачите куди? На якісь здання адмінбудівлі в центрі міста. Обережно. І давайте подивимося Запорізька область, неокупована частина. Це в нас <clears throat> так, що в нас тут зараз? Щоб не помилитися. Так. Те, що постійно обстрілюють: Оріхів. Мала Токмачка, Гуляйполе. Так, Запорізька область, неокупована частина. Покажіть, будь ласка, небезпеку на місяць. Чи є загроза, небезпека? Ну, звісно, що є. Луна падає, звісно, що є. <clears throat> Башня, обстріли, так. Обстрілюють підприємства, обстрілюють ті міста, де люди працюють, знищують все ось. Там загроза є. А ну давайте подивимося Запорізький фронт на місяць. Чи може бути якийсь прорив? Запорізький фронт на найближчий місяць. Чи може бути якийсь прорив? Запорізький фронт на місяць. Чи може бути якийсь прорив звідтіля?
Запорізький фронт. Таємниця. Вони будуть атакувати, будуть вдало. Атака росіян буде вдалою. Запоріжжя. Очікування. Ні, не вдалою. Але вони будуть сильно атакувати. Але ось тут тупік якось, знаєте, їх ну, не допустять цього. Дай Боже, щоб так і було. Ну, коротше кажучи, і ще ви питали, чи здадуть місто Запоріжжя? Ось ваше питання. Чи здадуть місто Запоріжжя? Як це повинно відбутися, я не знаю. Чи здадуть місто Запоріжжя? Загалом питаю, чи здадуть місто Запоріжжя? Бачите, що тут карти кажуть? Хтось планує, а хтось навпаки захищає. Ну, тобто, коса на камінь, 50, 50 на 50. Ну, сподіваюся, що не 50 на 50, а 30 на 70. Хтось планує, дійсно, а хтось ось обороняє. Чи здадуть місто Запоріжжя? Загалом місто Запоріжжя здадуть. Здають тобто атаки, куди бити, ось це здають, а саме місто. Ну, сподіваюся, що ні. Сподіваюся, що цього не допустять. Ні. А ось атаки здають зрадники, куди бити. Ну, тобто наводчики, ось ті, хто там ждуни і так далі, і тому подобне. У вас там їх дуже-дуже багато. Бережіть себе. На все добре.